Осока петрі Мілк Чоколейт – це витончена, невибаглива багаторічна рослина заввишки до п'ятдесяти сантиметрів. Поєднує у собі пучки молочно-бронзового кольору, утворюючи напівсферу. Таке поєднання кольорів особливо ефектно виграє на сонці, мов бронза. Невибаглива, полюбляє вологу, добре зимує та швидко відновлюється навесні. Не потребує багато добрив та хімії. Відмінний вибір для екосадів. У традиційних японських садах ця осока символізує спокій та витонченість. Для покращення росту рослин під час посадки використовуйте натуральне добриво – біогумус. Його ви знайдете на нашому YouTube каналі в каталозі зліва у розділі «Добрива», далі оберіть біогумус. Ще більше корисної інформації по догляду за рослинами ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, шер, комент і пам'ятайте, ПРОКСІМА завжди поруч.